В Коростенський район на День поля були запрошені начальники районних управлінь агропромислового розвитку, обласної та районних насінневих інспекцій, керівники насінгоспів та окремих агроформувань, науковці. Відбувався науково-практичний семінар за участю заступника начальника головного управління агропромислового розвитку Євгена Данкевича. Мета семінару – ознайомити присутніх із науково обґрунтованими технологіями вирощування перспективних сортів зернових та технічних культур, розвиток насінництва і органічного землеробства.
Чим характерний День поля, скажімо, нинішній? А це тим, що крім того, що ми побачимо сьогодні дослідні поля, ми ще і безпосередньо на виробництві побачимо, як нові сорти, як новітні технології запроваджуються сьогодні в виробництво. І як сьогодні наукові працівники нашого інституту сільського господарства Полісся сприяють тому, щоб всі ті досягнення наукові передалися безпосередньо на практику.
Присутні ознайомилися із дослідними ділянками Інституту сільського господарства Полісся, зокрема, як науковці впроваджують демонстраційні посіви у виробництво. Велика увага тут приділяється підвищенню родючості ґрунтів, сортовій агротехніці і особливо насінництву всіх культур. Учасників Дня поля ознайомили із оптимізацією водного режиму ґрунтів Поліської зони, альтернативною системою удобрення, що сприяє підвищенню продуктивності всіх культур. Керівники і спеціалісти агропромислового комплексу оглянули дослідні ділянки посівів жита, пшениці, технічних культур при звичайній оранці і безплужному обробітку ґрунту, вплив строків сівби цих культур на урожайність.
Найбільше мені сподобалась сівозміна, в структурі якої є люпин, в першу чергу безалкалоїдний. Я так думаю, що я вже намітив, що раду керівникам ми будемо це пропонувати, тим більше, що голова адміністрації дав доручення на 12 липня готувати нараду семінара на рівні Житомирського району серед суб'єктів підприємницької аграрної діяльності і саме з питань, що стосується розвитку саме поліських територій.
Шляхи реалізації інноваційних технологій вирощування озимого жита та льону учасники семінару вивчали у товаристві «Поліська аграрна група». Сьогодні тут під льоном 190 гектарів і в планах підприємства ввести у дію цього року Червоноармійський льонозавод.